Містечко таунхаусів у Тарасівці, 107 квадратних метрів. Боковий таунхаус, ділянка 1,5 сотки. Тут залишилось зробити таку бруківку, як навпроти. Якраз тут парковка і вхід до самого таунхауса. Він двоповерховий. Зараз покажу вам місце для відпочинку. Це по документам воно відноситься до цього таунхаусу і переходить вам у власність. Цільове призначення під житлову забудову. Тут буде встановлений паркан. Така ділянка для відпочинку. Це якраз кухня, вітальня, столова, ванна кімната, вхід, гардеробна, додаткове вікно, монолітні сходи на другий поверх. І по плану тут іде три окремі спальні кімнати. Одна спальня, друга спальна кімната, тут ванна і тут третя спальна кімната. Вихід на балкон. Дивіться, яка у вас краса з балкону. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.